Орися Рошка 43 роки працює на Чернівецькому водоканалі. Разом з донькою Мар'яною 17 років працюють пліч-опліч. А от Сергій Чередниченко з початку повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців. Інженер за фахом разом із сином електромонтером майже 2 роки працює у "Міськсвітлі". Про історії родин комунальників у сюжеті Євгена Пасайлюка.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, родина Чередниченків перебувала у Сєвєродонецьку. Сергій разом із дружиною та чотирма дітьми переїхали на Буковину.
Увесь город був насичений військами українськими. І ми постійно з ними спрацювали, тому що в таких умовах неможливо знаходитись окремо. Населення города в той період знаходилось повністю і постійно у підвалах. А обстріли не вшухали ні вдень, ні вночі.
Сергій разом із сином знайшли роботу за фахом на комунальному підприємстві у Чернівцях.
У мене 35 років стажу в електроенергетиці. Я працював в РЕМі, працював в НЕК «Укренерго». І для мене це не була нова галузь. Це було по спеціальності, по фаху. То і було вибрано це підприємство, тому що ми тут можемо дати якусь користь і бути дуже для міста потрібні. І також син мій мав фах електромонтера, працював в РЕМі і також по фаху.
А чернівчанка Орися Рошка 43 роки як працює на комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал».
У березні місяці 82-го року запустили у роботу станцію. І, ну, коли я прийшла, працювала зразу оператором на решітках. Це первічна очистка була води, яка поступала з річки Дністер.
У 1987 році Орисю Рошку призначили начальницею насосної станції. Донька Орисі Рошки Мар'яна захопилася роботою матері і працевлаштувалася на підприємстві.
Складалися обставини, що от вона після школи, бувало, прибігала до мене на роботу. Ну, і їй подобалося от сама робота, як працюють там насоси, як подається вода, як забирається вода. Її це цікавило.
У 2021 році Мар'яна Халатурник стала начальницею водогону Дністер Чернівці КП Чернівці Водоканал.
Роботу не думала змінювати. Хотіла це побажати чернівчанам витримки, коли у нас бувають складні періоди, там аварійні витоки, бо багато хто скаржиться, ми розуміємо все прекрасно, але ніхто не може там гарантувати, що станеться в найближчий період, в найближчий час. І тому витримки.
Євген Пасалюк, Андрій Маринеску, новини C4.